Готові дізнатись про найбільшу угоду в історії американського спорту? Бостон Селтікс продали за рекордні шість і одна десята мільярда доларів. Знайомтесь, Вільям Чізхолм, новий власник Селтікс. Він виріс у Массачусетсі, слухав матчі по радіо і навіть записує свої прогнози перед іграми. Але не поспішайте думати, що це просто фанат із мрією. Чізхолм – засновник інвестиційного гіганта Symphony Technology і досвідчений бізнесмен. До двадцять восьмого року вартість клубу може зрости до шести і семи мільярда доларів. Але тримати «Селтікс» – це не дешево. Зарплатна відомість клубу вже перевищила триста дев'яносто мільйонів, а наступного року може досягти чотириста дев'яносто мільйонів. Попри фінансові труднощі, у «Селтікс» є козир – їхній склад. Тейтум, Браун, Холідей, Порзінгіс готові боротись за титули.